Податкова взялася за порномоделей з OnlyFans. Моделі платформи масово отримують листи від податкової з вимогою сплатити податки з заробітків. Моделі ніби й не проти, але просять спочатку декриміналізувати порно. Що відбувається в цій індустрії, поговоримо далі. Платформа OnlyFans зареєстрована у Великій Британії. Вона дає можливість продавати еротику та порноконтент передплатникам сервісу. Українська податкова отримала інформацію про українців, які продають свій контент на OnlyFans. Про це написав у вересні в телеграм-каналі голова податкового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев, закликавши моделей сплатити податки. Український Forbes поспілкувався з тими самими моделями. Марія побажала залишитися анонімною і не вказувала своє прізвище та заборонила показувати фото. Вона заявила, що знає про тисячі листів, які ДПС розіслала моделям. Через страх отримати кримінал деякі хочуть тікати з країни. Такі ідеї звучать у профільному чаті моделей OnlyFans. Марія заробляє на сервісі до 1500 доларів на місяць і теж отримала лист від ДПС. За її словами, абсурдність ситуації в тому, що за легалізацію працівників сервісу можуть посадити за ґрати. Українські моделі OnlyFans навчилися не привертати до себе уваги, не користуються опцією Visa Direct Transfer для виведення грошей на українську карту, бо автором транзакції вказується OnlyFans. Про це розповідає інша модель Євгенія. Отримані доходи моделі здебільшого виводять через сторонні сервіси або працюють з OnlyFans агенціями, які віддають їм кошти готівкою. Але це маскування перестало допомагати, адже українська податкова почала розсилати моделям ті самі листи щастя з вимогою сплатити податки. Податкова отримала дані у відповідь на запит податковій службі Великої Британії, де зареєстрована компанія Phoenix International Ltd, власник сервісу OnlyFans. У межах законодавства про обмін податковою інформацією Україна автоматично отримає дані від усіх подібних платформ, каже Гетманцев. Але до сервісу OnlyFans наша податкова сама ініціювала запит. До речі, OnlyFans – перший випадок отримання ДПС відомостей про доходи українців за кордону. З 2020 по 2022 роки 5 тисяч українців заробили на OnlyFans 123 мільйони доларів. Про це написав у телеграм-каналі нардеп від партії «Голос» Ярослав Железняк. Звідки у нього ці дані? На запит авторів матеріалу Forbes він уточнення не надав. Цікаво, що Гетманцев також посилається на ці цифри. З цих доходів моделі мали б заплатити 18% ПДФО та 1,5% військового збору. Сам OnlyFans платить Україні так званий податок на Google – понад 1 200 000 у 2023 році. Кількість українських акаунтів на сервісі збільшується в середньому втричі щороку. Партнер юридичної компанії Exxon Partners Михайло Юдін каже, абсурд у тому, що держава вимагає працювати авторів сексуального контенту офіційно, ніби це законний бізнес. За 7 місяців 2024 року в Україні відкрили 2300 кримінальних справ за порнографію. Ці цифри надає Генпрокуратура. Це на 27% більше, ніж за 2023 рік. У листі від ДПС, який отримала ще одна модель Марія, вказане тільки джерело доходу – платформа OnlyFans, і те, що протягом 15 днів потрібно сплатити податок. Одні юристи кажуть сплатити, інші почекати, бо, можливо, зрушиться проект закону про частковий легалайз порно, каже вона. Деякі дівчата, які наважилися, вже отримали повістки в суд за розповсюдження порнографії. Про це каже Марія і Дарина. Вони посилаються на повідомлення двох різних груп українських моделей OnlyFans у Телеграмі. Я готова працювати офіційно, якщо я буду знати, що держава мене не кине, каже Діана. За словами нардепа Железняка, зараз це по факту явка з повинною. Ще влітку 23-го року депутати зареєстрували законопроект про декриміналізацію порно номер 9623. Відтоді зрушень по законопроекту не відбулося. 11 листопада 2024 року депутати вдруге зареєстрували цей законопроект. Зараз завершується техніко-юридична робота над текстом законопроекту, за який депутатам треба буде проголосувати. На таке голосування в першому читанні один із співавторів нардеп Железняк сподівається до кінця 2024 року. Всі опитані моделі сказали авторам матеріалу, що готові платити податки з доходів на OnlyFans. Знаючи обороти моделей на OnlyFans, зрозуміло, що ми поповнимо бюджет держави на величезні суми, запевняє модель сервісу Діана. Схоже, саме розсилка листів щастя і стала тим самим поштовхом для повернення теми декриміналізації порно на порядок денний. Які шанси, що справа зрушиться? Яке ваше ставлення до цієї теми загалом? Чи вважаєте ви, що правоохоронцям в Україні час зайнятися реально важливими злочинами, а не ганятися за моделями, які продають еротичний контент? Діліться вашими думками в коментарях під цим відео та негайно підпишіться на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.